Добрий день. 30 липня, Полтавська область. Покажу деякі яблука літнього терміну дозрівання. У цьому році все раніше. І княжна яблука ось такого розміру. Вже деякі достигли, деякі ще хай повисять. Ну, вже їсти можна. Це чисто солодкі яблука. Це підщепа М9. А на ММ106 у мене гуляє деревце. В тому році великий врожай був, в цьому році вирішило відпочити. Так, яблука класні, ну, можлива періодичність. А це Амбасі, клон Дельбар Стівале. Ну, такі красивіші яблука, дуже смачні, хрусткі. Єдине що парша може бути на них. Десь я бачив. А ось. Ось таке яблуко. Були затяжні дощі і прихватило. Так. А це в нас княжна. І паланка, український сорт. Ну, яблука вже перезріли, я їх вчасно не помітив. І вже все. Зовні вони схожі. Отак. Схожі. Ну, а по смакових, та зразу спробую, якщо воно ще. Не. Ну, перезрівше. Ну, все рівно. Воно чисто солодке, нема в ньому кислоти. У Вільямса, ну, невелика кислота є. Це перевірений сорт Вільямс Прайд. Але оце ось підшкірна плямистість ще в цьому році достала, як кажуть. Це яблуко. Видно, а з черв'ячком це воно впало, сонце. Ну, ось таке. Ну, це теж перестигло. Перестиг, що в принципі кислоти майже не чути, але все рівно вона є. Паланка. Ні. У паланці немає зовсім кислоти. Так що для любителів, таких як княжна, що без кислоти, так от і паланка. І що головне, що вони чистенькі були. Ну, стільки, в мене три плодики були. Одне я зірвав раніше, Спробував, воно теж було без кислоти, мені сподобалося. І ці довисіли вже і не впали. От висіли до останнього, вже повністю налив, пішов такий. Так що, мабуть, це буде Вільямсові хороша заміна. Ну ні, Вільямс без питань. Ну, підшкірна плямистість, кальцій не вистачає, тому треба щось думати. А це такі гарні, це Sunrise. Перший рік у мене заплодоносили, я вже їх і продав. На базарі дуже їх гарно беруть. У них колір, ну, розовий, не червоний, розовий. От це впало було і сонцем спеклося, зараз я його скуштую. Воно хрустке. І, а ну, це нормально. Да. Хрустке. Ну, кисло-солодке, кислота є. Невелика. Ну, є кислота. Ну так, по зовнішньому вигляду і, ну, по чистоті яблук дуже класне. Sunrise.